СБУ затримало російського шпигуна та його спільника на Сумщині. Громадянин РФ, що проживав в Україні, отримав завдання шпигувати за українськими військовими і готував прорив російських диверсійно-розвідувальних груп через Брянську область на Сумщині. Для цього він залучив місцевого жителя, який допомагав фіксувати військові об'єкти під виглядом риболовлі. Під час спроби перетину блокпосту їх затримали. У них вилучено мобільні телефони, якими вони спілкувалися з ФСБ. Зловмисникам оголосили про підозру, вони перебувають під вартою, їм загрожує до 12 років ув'язнення. На Рівненщині поліція викрила групу осіб, які переправляли чоловіків призовного віку за кордон, обходячи офіційні пункти пропуску. За свої послуги зловмисники брали по 150 тисяч гривень з кожного клієнта. Вони підвозили людей до кордону, показували напрямок і залишали їх, намагаючись уникнути зайвої уваги. Правоохоронці затримали одного з учасників під час спроби переправи двох осіб за 300 тисяч гривень. Йому оголосили підозру. За законом йому загрожує до 9 років позбавлення волі. Слідство триває.